Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росія спробувала вести наступ обмеженими силами, які їх, очевидно, не вистачало. Просто не вистачало тих сил, які є. На мою думку, вона спробує ще раз, вже збільшивши силу, то вони не хотіли наступати, тому що в них не було необхідного ресурсу людського. Вони не хотіли робити велику мобілізацію. Без неї їм робити просто нічого зараз на фронті. Вони, певно, зможуть спробувати ще зробити там мобілізацію там на 400-500 тисяч і потім посунути цією великою хмарою на нас знову ще раз. І потім, вже отримавши велику поразку, тобто вони вже заткнуться назавжди. От, за допомогою Збройних сил України, звичайно. От, але ось оцей період невизначеності, який ми зараз спостерігаємо, тобто вони розуміють, що в них нема сили наступати, у них нема сили оборонятись, вони не змогли зробити атаку тими силами, що є, і розуміють, що попереду у них стоять досить потужні Збройні сили України, які готові йти і звільняти свою територію. Тому я думаю, що орки зараз ще раз перегрупуються і тоді підуть в атаку. Уже після того, як вони отримають там по хлібалу, тоді вже все закінчиться. От. Але до того, поки вони зроблять цю спробу, ну, нам рухатись вперед не можна сильно, тому що у них залишається великий ресурс. Хай він старий, хай він часів там Другої світової війни, ну, реально, ментально там і ідеологічно, тобто це старі танки, велика кількість живої сили, тобто, але цей ресурс залишається. І є ще певна частина там просто політичної міцності у режиму Путіна. От коли все це закінчиться, тоді можна йти вперед. Поки що просто це буде, ну, невигідно нам на сьогоднішній день. І також ми маємо зрозуміти, що у Росії там залишились якісь рештки там її ядерного потенціалу, який не має розповстись по всьому світу. Тому що це буде горе для всього світу. Тому от такі дії досить, скажімо так, обережні дії наших партнерів західних, вони пояснюються у тому числі і цим. Тому що ніхто не знає, в якому стані зараз ядерний потенціал Росії. Він вже протух зовсім чи ще ні? Чи ще має трошки протухнути, щоб зовсім вже ніхто нічого не взірвався. От. Тому от такі дії, вони є основними чинниками, які пояснюють те, що ми не йдемо в наступ, і Росія не йде в наступ. У них немає сил, а ми досить обережно ставимося до життя своїх людей. Росія необережно ставиться, вона просто людей використовує як розходний матеріал. От оці всі чинники, вони разом формують ту позицію і ту ситуацію, яка є на сьогодні.
В чем измеряется успех нашей операции? В том, сколько людей эвакуировалось с Украины? Ну, тогда мы добились определенных успехов.
Фактично Україна частково контролює тільки 20% свого узбережжя. І це, значить, це узбережжя від дельти Дуная до дельти Дніпра. 80% вони знаходяться під контролем Росії, їх треба буде звільняти. А порти, які у нас знаходяться от на Чорноморському узбережжі, вони частково тільки деблоковані завдяки дипломатичній угоді цій, з зусиллям Туреччини, ООН і так далі. А для того, щоб нам деблокувати ці порти, треба ну, якось впливати на цю загрозу з повітря і загрозу ракетну з моря. Тому що, ну, для цього потрібні якраз от такі от невеликі кораблі, катери, які могли би, значить, могли би протидіяти супротивнику. До речі, у росіян ще є кораблі не такі сучасні, як оці носії калібрів, а ті, які несуть радянські ракети, і вони дуже-дуже гарно підходять для того, щоб стріляти по суднам, якщо вони будуть виходити і заходити в наші порти. Вони так і робили. А з авіації нам треба посилювати наш авіаційний компонент, щоб вони могли ну, бути здатними протидіяти російським сучасним літакам Су-30, Су-34, Су-35. Зараз ті літаки, які у нас є, вони програють їм за тактико-технічними характеристиками. Ну, щоб вкратце сказати, що російський літак сучасний може вистрілити по нам з дистанції 400 кілометрів, а ми максимально зі 100. Тобто оці от 300 кілометрів вони роблять дуже, ну, такі, скажімо, негативні для нас наслідки. Ну, але от це от важливо. Ну і система ППО, звичайно. От така от ситуація. Ну і взагалі, я думаю, що пріоритетним для нас, враховуючи перспективу, ну, там, відновлення морської економіки, розвиток оцих от корисних залежів, корисних копалин, нам нужно дуже серйозно приділити увагу на охороні ближньої морської зони. Тобто оця от припортова зона 40-100 миль від узбережжя, а для цього нам не потрібні от великі кораблі і коштовні, до речі. Нам потрібні невеликі платформи з зброєю, з ракетами, торпедами, артилерією.
яка буде дуже оперативно реагувати на якісь там десанти, на якісь там атаки ракетні, на висадку якихось диверсійних груп, постановку мін і так далі.
Никто никогда не ставит себе целью вот посмотреть, чем закончится это противостояние на Украине. Оно будет идти бесконечно, до тех пор, пока не закончатся украинцы, потом начнут заканчиваться поляки, потом другие народы, которые можно бесконечно туда отправлять, снабжать вооружением для того, чтобы истощать наши ресурсы. Этот год для нас будет очень тяжелый.
Цілком можливо, що Американський інститут дослідження війни робить аналітичні висновки про те, що росіяни призупиняться в цьому наступу, вони вже починають готувати своє населення всередині країни для того, що буде контрнаступ з боку Збройних сил України. Там пан Медведєв про це щось розповідає, що там буде щось дуже потужний удар у відповідь, що вони готуються, вони чудово знають всі плани, що ми плануємо робити, тому вони готові. Ну і далі будуть тримати оборону, а потім знову, знову атакувати. Ну, можна розповідати все, що завгодно, а <clears throat> по факту вони несуть великі втрати. Вони призупинили активне, ну, не призупинили, а зменшили активні бойові дії біля Бахмуту, намагалися атакувати Авдіївку, оточити Авдіївку з півдня. Там навіть відомий нам батальйон Сомалі ДНРовський воює, але просування там не суттєво. В Авдіївці воюють хлопці, там є хлопці, які воюють там ще з 2014 року, вони дуже добре знають місцевість, всі нюанси, що там можна робити, де там можна займати більш зручні позиції. Тому є таке передчуття, що наступ росіян вичерпується. Але поки що він продовжує, йдуть великі артилерійські обстріли. От сьогодні знову там більше 300 обстрілів було тільки по Херсону, тобто вони по всій лінії фронту продовжують атакувати, але такої інтенсивності, як була ще 2-3 тижні тому, такої інтенсивності вже немає. Є таке припущення, що, можливо, вони можуть мобілізувати ще 400 тисяч людей, тобто взяти людей, яких вони мають, ну, у них буде весняний призов, і от цих призовників вони, скоріше за все, теж будуть посилати на фронт. Плюс до того ж в них є скрита мобілізація, так звана, і орієнтовно вони долучають ще, ну, офіційно чи неофіційно, ще десь 20 тисяч людей щомісяця. Тобто там велика кількість військ, ну давайте так, там військ в два і навіть по іншому підрахунку в три рази більше, ніж було при повномасштабному вторгненні 24 лютого минулого року. Тому казати, що там в них все погано, да, в них стало гірше, але це не погано, в них поки що людей якраз в них вистачає. В них не вистачає важкої техніки для того, щоб це було, ну, була якась ефективність цього наступу. Теоретично можна спробувати атакувати по всій лінії фронту, але нема чим. От саме важкої техніки їм не вистачає.
Тобто не вистачає, це не означає, що там вона закінчується. В них її доволі багато. Ну, дивіться, там на північній дузі від <clears throat> Куп'янська до Вугледара, от така дуга на протязі 500 кілометрів. На північ, а там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там щонайменше 100 тисяч, ну, принаймні нещодавно було військовослужбовців, плюс 2 тисячі одиниць важкої техніки, танки, ну і все інше, і біля 700 одиниць стволів артилерії, і таке саме велике угрупування на півдні, ну, в районі Вугледара, не можна сказати, що біля Вугледара. Там ще більше було, до 120 тисяч людей, так само, така сама кількість техніки та артилерії. Тобто вважати, що це замало, це, ну, давайте так, це більше, ніж в нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.